Ну і якими далі будуть ціни, зокрема на аграрну продукцію, говоримо далі із Тарасом Висоцьким, виконуючим обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю.
Але ми подивилися сюжет, про... дізналися ми про ціни на овочі. Можете нам спрогнозувати, що з овочами буде далі?
Дійсно, в травні фактично був крайній місяць, коли ще завершувалося вже споживання овочів попереднього врожаю. І оскільки це було максимально далеко від збору врожаю, то було певне зростання ціни. З червня ситуація вже інша. Є також моніторинг цін на овочі нового врожаю. Якщо ми подивимось, наприклад, на сьогоднішній моніторинг, також від Держстату, на ціни овочів нового врожаю, то вони за тиждень е, знизилися приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Буквально один приклад, якщо молода картопля в середньому коштувала сорок гривень, то вже до тридцяти. І ця тенденція такого швидкого зниження збережеться. Чому? Тому що фактично з кожним тижнем вже буде збільшуватися пропозиція овочів нового врожаю, а з липня-серпня взагалі буде вже така кількість, ну, коли е, вийдемо на такий середньостатистичний показник. Тому е, такий пік е, цінових коливань е, по овочах, в тому числі нового врожаю, він уже пройдений, і споживачі з кожним тижнем зможуть все більше насолоджуватись, так би мовити, ціною.
Пане Тарасе, а от давайте про ціни на інші види аграрної продукції. Чому? Тому що ми вчора якраз говорили про те, що Національний банк України очікує помірного, але пришвидшення інфляції в наступні місяці. Про це сказав на брифінгу вчора очільник Нацбанку. Отже, що це означає для цін на іншу продукцію аграрну? Зростуть?
Ну, перше, нам треба розуміти, що ми зараз вже входимо в активний сезон збору різного врожаю, в тому числі зернових, з яких робиться борошно, які є кормом для тваринництва.
Так.
Фактично, в другому півріччі зазвичай ціни, наприклад, на зернові, і які вже є кормом, вони є менші, ніж в першому півріччі, тому що це період збору великої пропозиції. Тому дійсно, з врахуванням того, що індекс е, інфляції, він зараз прогнозується до кінця року, і ми вже входимо в збір врожаю, то тут підстав для якихось суттєвих коливань немає. Якщо не брати якихось форс-мажорів, які би там енергетичних чи інших, а з точки зору виробництва їх просто немає. Що е, зараз уже південні області вже почали збір врожаю, це активно почне з кожним тижнем зростати. Ну, все-таки тут ми погоджуємося з прогнозом ен бе у, що з точки зору харчової продукції Немає якихось фундаментальних підстав для суттєвих зростань цін. Літо також період збільшення надоїв молока, відповідно, аналогічно по молочній продукції. І ми навіть бачимо тенденцію на певне зниження цін на м'ясну продукцію. Навіть зараз в червні, якщо подивитися, на п'ять-сім відсотків, але таке зниження є. Ну, все-таки далі липень, серпень і до кінця року це буде такий сприятливий період з точки зору цінової ситуації для споживача.
Ну, сподіваємося на це. Ну і ще хочемо поговорити з вами про українську пшеницю. І ось з якого приводу. Е, у звіті Міністерства сільського господарства С Ш А е, е, сказано, що експорт пшениці з України за рік впаде до десятирічного мінімуму. Згідно з даними цього звіту, виробництво пшениці в Україні в двадцять четвертому — двадцять п'ятому маркетинговому році прогнозується на рівні дев'ятнадцяти з половиною мільйонів тонн, що на три з половиною мільйони тонн менше урожаю минулого року. Експорт складе тринадцять мільйонів тонн, що є найнижчим показником за останні десять років. Отже, пане Тарасе, чи погоджуєтеся ви з таким прогнозом? Що ви скажете взагалі на цей прогноз?
Це прогноз побудований більше на інформації попередніх періодів, скажімо так, весняних місяців, квітня-травня, коли була різна ситуація, в тому числі з дощами.
Так.
Ми б теж відчували, що, наприклад, в квітні-травні їх було менше, так, з другої половини квітня до кінця травня. Але е, з врахуванням зміни погоднього фактору, що важливо для наливу зерна і кінцевої врожайності, станом на сьогодні е, наш е, прогноз більш оптимістичний, якщо брати на сьогоднішню дату.
Який?
Ми очікуємо, що буде більше, ніж двадцять один мільйон тонн пшениці вироблено і, відповідно, більше, ніж п'ятнадцять мільйонів тонн експортовано. Е, Тому ці показники, вони є більшими. Ми впевнені, що і ю ес ді ей також їх перегляне, просто в них перегляд раз в місяць, а в нас є можливість міністерства збирати актуальну інформацію про посів, збір щотижнево. Тому з врахуванням цієї інформації ці показники будуть кращими. І, відповідно, цей експорт, він не буде суттєво відрізнятися. У нас попереднє десятиріччя, якщо так в середньому брати, він був п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів тонн майже кожного року, там за винятком двох років, коли був рекорд.
Ага, дякую, що ви уточнили, бо я якраз мала спитати, п'ятнадцять мільйонів тонн, чи це для нас звичне число, звичне для нашого експорту. Дякую, пане Тарасе, дуже дякую за цю розмову. Тарас Висоцький, виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. З ним говорили про ситуацію з цінами на аграрну продукцію зараз і невеличкий, е, трошки зазирнули вперед.